У зв'язку з останніми новинами, а враховуючи зменшення репутації поліції серед народу, а також підтримку патрулювання зараз працівників територіальних центрів комплектування та вбивство цивільної особи у Дніпрі, дуже важливо розуміти порядок здійснення і несення служби саме поліцією. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Які права має поліція? Відповідно до закону України про національну поліцію, у своїй діяльності поліція керується Конституцією України, що передбачає, що життя, здоров'я, честь і гідність людини, її недоторканність і безпека є найвищою соціальною цінністю і визнається відповідно найвищою соціальною цінністю України. Проте не кожен поліціянт керується у своїх діях законами України, Конституцією України, не кажучи вже процесуальні норми, чітко визначені законодавством. Основні повноваження поліції у відповідності до покладених на неї завдань передбачені статтею 23 Закону України. Служба суспільству включає в себе в тому числі надання послуг і допомоги членам суспільства, які по особистим або іншим причинам надзвичайного характеру мають потребу в цій допомозі. Поліцейські повинні захищати людей не тільки від насильницьких, грабіжницьких або шкідливих актів, але й сприяти дотриманню усіх заборон, що встановлені законом. Треба звернути увагу на особливе повноваження поліції, що визначає суспільний напрямок її діяльності, а не каральний. Це допомога населенню, що є одним із аспектів діяльності поліції. Але ця функція в окремих державах залишається більш-менш розвиненою, включаючи в тому числі і в Україну. Наразі безпосередньо визнається в суспільстві, що поліція має безпосередні права і вона їх використовує, перевищуючи закон. Про це, в принципі, можуть свідчити останні події, які відбулися у Дніпрі, і у нас, виходячи із ЗМІ і коментарів, які надавали юристи, адвокати і які надавали представники Національної поліції, суспільство розділилося на дві категорії, які підтримують вчинок, який був вчинений, і які, відповідно, засуджують. В більшості випадків, як практикуючий фахівець у галузі права, хочу звернути увагу на те, що у більшості протоколів, складених про адміністративні правопорушення, відео, які потім доводиться передивлятися із бодікамер і виступати в суді щодо визнання даних відео недопустимими доказами, поліція у 85 випадках не просто порушує норми закону, а вона ще і зловживає своїми правами. Входження в задачі поліції функції послуг дещо відрізняється від цього в розумінні, що змінює роль поліції, яка перестає бути силою, яку в суспільстві треба використовувати, і стає у цьому випадку органом надання послуг суспільству. Останні декілька років в Європі прослідковується чітка тенденція більш повніше інтегрувати поліцію в громадянське суспільство і наближати її до населення. Ця мета в ряді держав-учасниць досягається за допомогою розвитку поліції за місцем проживання. Це нібито участковий, який залишився дільничний ще з радянських часів. Одним із головних засобів для досягнення цієї мети є наділення поліції статусом публічної служби, а не просто органу, що відповідає за дотримання закону. Забезпечення підтримки спокою у суспільстві і дотримання закону включає в себе цілий ряд заходів, що проводяться поліцією, до яких відноситься охорона і забезпечення безпеки осіб, як фізичних, так і юридичних, їх майна, як приватного, так і суспільного, комунального, в тому числі і майна держави. Застосування закону у відносинах між державою і приватними особами, і у відносинах між людьми. Дотримання прав і свобод, в тому числі у вигляді, в якому вони закріплені в Європейській конвенції про права людини. В якості задачі поліції є головною задачею поліції, що стоїть на службі суспільства, де править відповідно закон, тобто ми говоримо про правову державу. Ця задача передбачає не тільки окремий обов'язок по захисту цих прав, але й наявність меж між діяльністю поліції для виконання інших її завдань. Функція попередження злочинності по-різному розглядається в різних державах-членах, але у більшості випадків вона вважається такою, що відноситься до загальної відповідальності держави, в першу чергу саме відповідальністю держави перед громадянином. Виконуючи вище зазначені обов'язки, поліція, якщо має підстави, здійснює відповідні поліцейські заходи. Поліцейський захід – це дія або комплекс дій превентивного або примусового характеру, що обмежує певні права і свободи людини та застосовується поліцейськими відповідно до закону для забезпечення виконання покладених поліцією на поліцію відповідно повноважень саме закону. Превентивні поліцейські заходи. Що це означає? Це значить, що поліція може застосувати такі заходи, як перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу, вимога залишити місце і обмеження доступу до визначеної території, Обмеження пересування особи транспортного засобу або фактичного володіння річчю, проникнення до житла чи іншого володіння особи, перевірка дотримання вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ, застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису, засобів фото-кінозйомки, також відповідне відеозапису. Перевірка дотримання обмежень, установлених законом стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом, та інші категорії осіб. Отже, як ми бачимо, я досить багато перелічила функцій поліції, якими вона наділена, і в першу чергу вона наділена це сприянням захисту наших з вами прав і свобод. Але під час воєнного стану рядом законів, рядом указів і інших більш локальних місцевих нормативних актів поліції були надані більш широкі повноваження, ніж вони існували до цього. І саме наразі терміном воєнний стан, коли поліція зловживає своїми правами, я не кажу вже про обов'язки, прикриваються саме перевищення поліцією меж своїх повноважень. Моя порада в моменті, коли це відбувається, не боятися, а все ж таки фіксувати, оскільки наш курс направлений держави на інтеграцію в Європу, і якщо ми плануємо з вами захищати свої права на рівні Європи і відстоювати їх, то свої порушене ваше право поліцейським ви можете потім за допомогою даних доказів захистити у суді. Отже, йдемо далі. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причину застосування до неї превентивних засобів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Сьогодні розглянемо три дії Національної поліції, що найчастіше зустрічаються з порушенням вимог законів України. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документі. У таких випадках, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених.
Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речовини, обіг яких обмежений або заборонений для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен відповідний дозвіл, якщо встановити такі права іншим. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Поверхнева перевірка. Що це означає? Поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом візуального огляду речі або транспортного засобу. Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупинити осіб та або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонена чи обмежена, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Наприклад, це можуть бути наркотичні засоби, боєприпаси тощо. Поверхнева перевірка здійснюється поліцейським у відповідності до закону. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може здійснити будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено або обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або знаходяться в тому місці, де може бути скоєне кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі та або транспортного засобу, або візуального огляду салону та багажника відповідно транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та або двері салону, Під час поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно, ключове, самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. При виявленні в ході поверхневої перевірки будь-яких слідів правопорушення, поліцейський забезпечує їх схоронність та огляд вже у відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу, тобто відповідно до закону. Тут хочу трохи зупинитися на декількох моментах. По-перше, поверхневу перевірку, навіть якщо і проводить поліцейський, і він проводить руками поверхнево по вашому одязі, можливо, там карманах, по спині, в цьому випадку поліцейський має бути завжди в рукавичках. Так само стосовно того, якщо ви самостійно відкриваєте йому свій транспортний засіб, можливо, сумку, ви самостійно показуєте поліцейському вміст того, що у вас знаходиться в транспортному засобі, можливо, в сумці. Увага! Якщо поліцейський самостійно вже намагається оглянути речі, які знаходяться у вас у салоні транспортного засобу, наприклад, самостійно відкриває бардачок, самостійно відкриває вашу сумку, роздивляється самостійно документи, то в даному випадку це буде грубе порушення ваших прав, і це не буде вже поверхневий огляд ні речі, ні транспортного засобу, а це вже буде обшук. Обшук може проводитися лише за ухвалою слідчого судді. Тобто звертайте на це увагу, і у разі, якщо навіть поліцейські вам запропонують, то просто так на такі речі не погоджуйтесь і вимагайте дотримання відповідно ваших прав. Обшук може проводитися лише у невідкладних випадках, але лише з вашого особистого дозволу. І наостанок хочу поговорити про таку подію, як зупинення транспортного засобу. Поліцейський може зупинити транспортний засіб у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо інформація є, яка свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи, можливо, адміністративного правопорушення. Або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. У разі, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди кримінального правопорушення чи, відповідно, вже адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути за інформацією відповідно поліцейських. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколу про адміністративне правопорушення. Наразі це роблять останнім часом досить рідко. Чи матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. І у разі порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України, або не поміщували відповідний в митний режим транзиту. Поліцейський в даному випадку зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у відповідній статті. Мова йшла якраз зараз про 35 статтю Закону України про національну поліцію. Як правило, у більшості випадків з цим, як правило, стикаються водії, відносно яких згодом поліцейські складають протоколи про адміністративні правопорушення, коли вони вже приходять до адвоката, в тому числі і до мене, то перше питання, яке виникає під час нашої розмови, причина, за якою вас зупинили поліцейські. В більшості випадків поліцейські не зазначають причину зупинки. В інших же випадках, коли починають складати протокол, то причина може бути такою смішною відносно того, що у вас там була, а у вас не було омивачів скла. Цікаво, як, наприклад, поліцейський, коли рухався транспортний засіб, міг бачити, в якій марці машини є ті омивачі скла чи немає. Ось, тому на сьогодні ми завершимо з вами про роботу поліції. Вам я раджу знати свої права, а якщо у вас виникнуть запитання, то звертатися до нас, телефонуйте, пишіть своє запитання, будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на наш канал.